Прочитайте старий заповіт, і ви все поймете. Ну, я розкажу своїми словами. Багато по старому заповіту, багато говориться за оце ідолопоклонство, що люди видумують собі різних божків. Удача — це типа богиня удачі, це в Ісаї Бог пише, що оставили і поклоняються богині удачі, лжебогу, судьбі, тому що люди багато своїми словами, багато своїми вимислами, вони придумують собі різних божків. За картини, за камінь, за мистецтво, за все. Ну, то есть те, що не соответствує Бога, я скажу так. Він порівнює це як блудна жінка або блудний чоловік. Коли ізміняють, оце, наприклад, там чоловік і жінка, вони живуть. Чоловік пішов ізмінить жінки, жінка це взнала, вона пробачила. Так багато буває. І це представляємо ми таку картину, що жінка простила цього чоловіка, чоловік набрав собі фотографій, зробив розпечатки своєї коханки і понавішував везде в домі, де б не було, в телефоні, в домі, везде. Там зробив портрети з неї, зробив і статуетку якусь із неї. Ну, то есть, оце все. І так ми багато просимо Бога прощення, а все одно от видумуємо собі якихось божків і якісь статуетки, якісь мистецькі витвори. І також оце порівнюється, або жінка пішла наліво і змінила, і прийшла до чоловіка, чоловік пробачив, а вона мало того, що этот, таке зробила, ну, зато не робить далі, ну, пішла фоток понабирала і порозвішувала в себе вдома. Ну, це те саме, це равносильно для Бога предательство, як ізмена, оце ідолопоклонство. Тому що Бог не є камінь, Бог не є картина, Бог не є дерево, Бог не є статуетка, Бог живий. Такий, як ми, він ще більше живий, тому що благодаря ньому ми живемо, двигаємося і існуємо. І поэтому не треба думати, що поможе. І так же, як багато хто каже, я замічала, я на ікону не молюсь, я не вважаю її там особо святою. Або некоторі кажуть, я молилась или молився Божої Матері, вона помогла. Через посередника. Це так же, як общатися. Оце, наприклад, мені треба з мамою пообщатися, я зможу до неї підійти або подзвонити їй. Ну, я позвоню комусь і скажу, передайте їй те, іспорчений телефон. І ще отак можу порівняти. Божих благословінь вам. А ще вважають Божу матір святою, вона не умирала за всіх людей, вона просто родила по Божому ізволінню.